Жителька Закарпаття Віталіна Кайданюк показує донедавна улюблене місце відпочинку своєї родини.
Ми постійно з дітьми відпочивали там. Постійно. Я вчора, коли з малим сюди прийшла подивитися, що тут робиться, малий так плакав.
Також родина жінки збирала тут чорницю або, як кажуть місцеві, яфину. Нині урочище Прилуки під полониною Рівною або Руною схоже на будівельний майданчик.
Пасли коні, то вони вже тут не будуть пастися. На превеликий жаль, буде пастися тут велика масивна багатотонна техніка.
До самої полонини веде нова, широка, розчищена дорога. А на висоті майже 1500 метрів тривають масштабні роботи. Тут планують звести 30 вітряків. Для них уже готові фундаменти. Віталіна проти будівництва на вершині.
Я не є проти вітряків, нехай вони будуть. У нас є багато землі, де їх можна розташувати. Але полонина Рівна – це є полонина недоторканна.
Ця полонина не має статусу заповідника, але є територією-кандидатом у Смарагдову мережу. Це європейська мережа територій, важливих для збереження біорізноманіття. На Закарпатті вже працюють кілька вітротурбін поблизу села Нижні Ворота. Тут майданчик розташований неподалік траси. Але роботи на Рівній особливо обурили громадськість і екологів.
Високогір'я для України є дуже рідкісними ландшафтами і дуже рідкісними екосистемами. Тобто це менше відсотка від всієї території України. Якщо зараз його зруйнувати, то не буде нічого подібного.
Основним порушенням на даний момент є те, що на полонині Руна розпочались будівельно-монтажні роботи із зведення вітроелектростанції до отримання позитивного висновку з оцінки впливу на довкілля.
Вітряки будує компанія «Вітряні парки України». Коли почалося вторгнення, вона релокувалася з Краматорська до міста Перечин на Закарпатті. У компанії запевняють, що будівництво на полонині Рівна законне і впевнені, незабаром отримають позитивний висновок оцінки впливу на довкілля.
А чого його не буде? Дозволу? Дозволу немає, якщо ми не виконали вимоги законодавства. А якщо ми їх виконали, і дозвіл у нас проведені всі необхідні ланки, тому він, звісно, буде.
Керівник компанії пояснює, для будівництва фундаментів під вітряки висновок ОВД не потрібен.
Ми не плануємо і не збираємося змонтувати і ввести в експлуатацію жодного вітрогенератора без цього документу, тому що це неможливо по законодавству. Але всі підготовчі роботи Ми можемо вести, і законодавство нам це дозволяє.
Історія з полониною Рівною почалася тут, у селі Тур'ї-Ремети. 3 роки тому до громади звернулася компанія «Вітряні парки України» із пропозицією взаємовигідної співпраці.
Вони сплачують нам і ПДФО, вони сплачують нам і вже тепер і оренду землі маємо. Так? Ну, це суми, які для нашого бюджету це просто. Ми не мали таких сум. Ну, дивіться, Вітрові парки України у 2023 році сплатили нам 5 мільйонів 159. Ми не мали ніколи таких побічних інвестицій.
Після довгих суперечок навесні 2024 року місцева селищна рада дозволила будівництво вітроелектростанцій на полонині Рівній. Сільська голова перелічує переваги, які отримала громада від партнерства з інвестором.
Це і дах Тур'є-Реметівського загального закладу першого-третього ступеню у Тур'є-Реметі над їдальнею. Це Туричківська гімназія, капітальний ремонт, грандіозніший ремонт закладу. Це пошив костюмів. У нас є зразковий танцювальний колектив «Турянська долина», хореографічний колектив, який не мав костюмів для виконання танцю гопак. 100 тисяч їм був вручено сертифікат.
Але в селі ставлення до вітряків на полонині неоднозначне.
На полонині, на Альпійських горах, де то робили? То знищити все.
Так як ОТГ типа, ну, має слабий бюджет, я так розумію, це податки, це буде дуже хорошо про неї.
В Австрії вони на рівнинах. Ну, я не знаю, чи то правильно, чи то неправильно, але мені там ліпше сподобалося.
Я думаю, що це більше, ну, такий супротив роблять лісники, які от безкарно той ліс вирубували. А зараз вони ж там на виду, тому що камери постійно повсюди.
Роздроляли яфини, чапуті роблять на вітряки.
А ви там збирали яфину?
Я яфину збирала.
Зараз уже нема.
Нема нічого, ніч не є.
Будемо більше енергонезалежні. Ну, якщо будуть за кордон продавати енергію, то вже нам плюс валюта буде приходити в державу і так далі. І робочі місця.
Полонина Руна зараз в центрі уваги і судових баталій. Багато хто побоюється, що якщо тут дозволять будувати вітряки, незабаром вони з'являться і в інших високогірних територіях Карпат. Це незвичайна сесія Жденіївської селищної ради. Вона привернула увагу активістів і ЗМІ. Депутати мають вирішити, чи давати старт процедурі, яка дозволить побудувати вітряки на ще одній ділянці у високогір'ї – вододільному хребті й на горі Гостра, заввишки 1400 метрів.
Наша компанія звертається до вас, до депутатів, і пропонуємо на розгляд додаткову угоду до Договору соціального партнерства, де ми вже наперед готові сплачувати 3% від майбутньої генерації.
Компанія сподівається отримати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо поділу земельних ділянок і дозвіл на геологічні вишукування на хребті й на горі Гостра. Потенційні надходження в бюджет викликають жваві обговорення, а з ними і застереження.
Яким чином ви надаєте дозвіл третій особі, яка не є ні власником, ні користувачем, розробляти всупереч статті 22 Закону України про землеустрій технічну документацію землеустрою щодо поділу?
Загалом атмосфера у залі напружена.
Шановні депутати, ви се радите, або ми не доголосували.
Депутати урешті розглядають надання дозволів.
Хто за даний проект рішення?
3, 6, 8, 10, 11.
Рішення прийнято.
Що я проголосував? Так нам треба жити тут, в селі, жити, у ОТГ. У нас грошей нема.
Розумієте, у нас закрила школа Пашковець, закрилася школа Збини, закрилася школа Шербовець, зараз у нас закриття Буквиць. Немає дітей, немає людей. Виїхали, як нам жити далі?
То ми хочемо, щоб громада розвивалася, ми хочемо, щоб люди, навіть місцеві жителі, якось мали допомогу селищної ради у вигляді матеріальної допомоги, але це все залучення коштів. Якщо у нас немає надходжень, ми, ну, скажімо так, робота наша паралізована.
Адвокатка Наталія Майстренко має багато юридичних питань до голосування жденіївських депутатів. Але ще більше адвокатку непокоїть, що схожі рішення ухвалюються й у інших районах Закарпаття.
Їх цікавить Тячівський район, Рахівський район, де тисячами гектар відводиться земля для вітропарків, бо вже подані документи, надані дозволи на розробку детальних планів. Мене турбує, і я хочу знати, куди і для якої мети відводиться тисячами гектар, понад 10 тисяч гектар в межах Закарпатської області земельних ділянок або земель територій.
Журналістка-розслідувачка Олена Мудра, екологиня за освітою, кілька років відстежує будівництво вітряків на Закарпатті і теж наполягає, що воно ведеться з порушеннями, на які правоохоронці не реагують.
Побудувати вітроелектростанції на обраних локаціях, на обраних територіях, які є частиною смарагдової мережі або в статусі Proposed, або у статусі Approved, і які кругом оточені об'єктами природозаповідного фонду, пралісами, старовіковими лісами, захисними лісами, Вони знають, що реалізувати ці проекти без порушення природоохоронного, лісового і містобудівного законодавства неможливо.
Компанія «Вітряні парки України» подала на журналістку два позови до суду про захист ділової репутації і стягнення моральної шкоди. Також Мудра розповідає, що проти неї ведеться інформаційна атака.
Це з повною брехнею, це навіть не фейки, це брехня, де природозахисникам і мені, в першу чергу, закидали зв'язки з Росією, отримання грошей від «Газпрому», роботу на агресора, на ФСБ. Проти нас робили різні колажі, де зображували нас в військовій формі російських солдат.
У зв'язках з Росією та спротиві зеленій енергетиці у соцмережах звинувачують і біологиню Оксану Станкевич-Волосянчук, яка виступає проти будівництва вітряків у високогір'ї.
Карпати – це середовище мого існування. І я бачу, як мій світ руйнується от зараз. Зелена енергетика не є самоціллю. Зелена енергетика – це інструмент збереження природи. Тому що, коли ми говоримо про досягнення кліматичної нейтральності, треба розуміти, що ми ніколи не досягнемо кліматичної нейтральності без природних екосистем.
Тим часом у планах компанії «Вітряні парки України» спорудити в регіоні близько 300 вітротурбін загальною потужністю 1,5 гігавата. Це приблизно як 1,5 енергоблока атомної електростанції.
На сьогоднішній день частину проєктів було профінансовано інвесторами, тобто це приватні, корпоративні, українські. Плюс ми за перший рік роботи в частині будівництва цих потужностей розробили з нашими державними банками програми по саме фінансуванню тих проєктів. Тобто це кошти, котрі у них є власні обігові, плюс кошти тих же самих міжнародних фінансових систем.
Компанія запевняє, що розміщення вітряків високо в горах зробить їх економічно вигіднішими, а шкода для природи буде мінімальною.
Обираються такі території, котрі максимально удалені чи достатньо удалені від поселень людей, щоб вони не заважали. Плюс досліджується флора-фауна, звісно, приділяється увага значна міграції птахів.
У нас передбачена рекультивація тих ділянок, у нас передбачено складування ґрунту родючого для того, щоб потім його повернути. Ми розглядаємо питання, тут локація біля одного вітряка, умовно, з лавандою, тут з гірським нарцисом.
Екологи стверджують протилежне.
Це важкі, дуже важкі індустріальні проекти, які впливають Ну, на все, на ґрунт, на рельєф, на рослинний світ, на тваринний світ, то ми будемо очікувати втрату біорізноманіття однозначно. А тепер уявімо собі інші хребти, наприклад, такі як Верховинський вододільний хребет, який тягнеться смугою, і це вузький хребет представлений ось таким вузьким гребенем. І для того, щоб заїхала ось така важка техніка, яка зараз розгулює по полонині Руні, всі ці вершинки треба буде просто зрізати, весь гребінь зрізати.
Наша держава, яка є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, має дуже багато зобов'язань щодо охорони природи. І як наша держава, як влада наша планує пояснювати, чому ці зобов'язання не виконуються. На це дуже цікаво буде подивитись, але поки ми будемо за цим спостерігати, то Карпати будуть зруйновані.
Громади, де будуються вітряки, сподіваються, що завдяки інвестиціям матимуть кращі дороги, інфраструктуру і, як наслідок, більше туристів. Віталіна Кайданюк із цим не згодна.
Я думав, людина, якщо їде відпочити, вона їде відпочити так, щоб там нічого не було, нічого. Ну, дика природа, щоб була. Або ні шума не було, ні гама, нічого. Або виділа природу. А тут що, прийде, увидить вітряк?